Відлюдник з Кримських гір, де вікові стежки татар губилися серед соснових масивів та скельних урвищ, був відомий як Шаман. Його ім'я шепотіли, а не вимовляли. Дехто вважав його спадкоємцем древніх караїмських жерців, інші ж розповідали, що ще за радянських часів його тримали під замком у закритих установах КДБ за незбагненні практики. Усі сходилися на думці: він бачив потаємне. І одне з його останніх прозрінь жахало навіть тих, хто не вірив ні в долю, ні в надприродне. Це віщування стосувалося України і називалося просто «Три випробування» – фінальне, вирішальне. Коли у лютому 2014 року сили без розпізнавальних знаків заполонили Крим, багато хто не встиг осягнути масштаби того, що відбувалося. Але Шаман, здавалося, чекав. За кілька днів до появи зелених чоловічків він спалив давні полотнища і викарбував на скелі біля Чуфут-Кале три кола, у кожному з яких була цифра – 14, 22, 25. Очевидці згадували, що він не говорив, а лише бурмотів незнайомою мовою. Лише одна фраза лунала українською, третя – остання. Але саме вона буде вашою. Перше випробування розпочалося на півострові. Москва, прикриваючись самообороною, розгорнула операцію під назвою «Руська весна». Однак ключова сутичка точилася не лише за землю, а за саму сутність, за ідентичність. Шаман стверджував, що це був удар по серцю матері, оскільки Крим – це сакральний осередок, енергетичний вузол землі, де шляхи Скіфії, Візантії зливалися в єдиний нерв. Коли це серце було вирване, весь український простір відчув холод. Так спалахнуло перше випробування. Після Криму спалахнув Донбас. Весна 2014 року стала періодом, коли українська армія була позбавлена систем протиповітряної оборони, достатнього озброєння та чіткого плану. Тоді на передову виходили добровольці без захисту, а батальйони формувалися за лічені дні. У Слов'янську полковник ФСБ Ігор Гіркін Стрілков організував збройне захоплення міста. Але навіть попри масовану підтримку з Росії, Україна зуміла зупинити повномасштабне просування противника. Це випробування завершилося значними втратами, однак головне – українці зупинили вторгнення. Перша битва була частково програна, але дух вистояв.
Шаман тоді зник. Одні казали, що він у Чечні, інші, що його забрали спецслужби. Проте у 2021 році, коли Росія почала стягувати війська до українського кордону, в мережі з'явилося відео. На тлі гір стояв старий у темному балахоні. Він вимовив лише одну фразу: «Друга хвиля вже йде. Але не бійтесь, її сила у кількості, а ваша у глибині». І ось 24 лютого 2022 року розпочалося друге випробування. Росія розгорнула масований наступ з усіх напрямків: Київ, Харків, Херсон, Маріуполь. Аналітики давали Україні лічені дні. Проте за ці дні народ пробудився. Зав'язалися перші героїчні протистояння під Гостомелем, Ірпенем на Чернігівщині. Військові та цивільні стали єдиним організмом. Президент Зеленський відмовився від евакуації. Генерал Валерій Залужний прийняв на себе командування ЗСУ. У бій пішли байрактари, стугни, джавеліни, хімарс. Навіть у глибокому тилу готували коктейлі Молотова. Шаман передбачав: друга битва – очищення. Вона покаже, хто ти є, не що маєш, а що всередині. Саме у цьому випробуванні Україна не лише втрималася, а й перейшла до контрнаступу. Харків, Київщина, Ізюм, Херсон. Все це стало свідченням того, що перемога можлива. Але шаман застерігав: не радійте рано, третя ще попереду. Вона прийде не з півночі і не зі сходу. Вона прийде у день, коли ви святкуєте. І тоді кожен побачить, хто є хто. Його слова пролунали, коли ще ніхто не вірив у можливість повномасштабної війни. Його попередження з'являлися у записах, переданих через кримсько-татарських старійшин, з уривків аудіо, що потрапили до рук волонтерів. Він говорив про три випробування і наголошував: останнє відбудеться не в лютому, не в січні і навіть не навесні. Вона прийде у серпні. Вона прийде тоді, коли українці святкуватимуть. Третя не буде схожа на перші. Вона прийде не з фронту, а зсередини. Коли в небі святкуватимуть, земля розверзнеться. Це буде бій, у якому кожен обере сторону. Навіть той, хто вважав себе осторонь. Писав шаман у своєму останньому зошиті. Це пророцтво набуло нового, зловісного значення саме цього літа 2025 року. Бо всі знаки, які він описував, почали проявлятись. Перед останньою битвою вогонь піде на небо. Коли в повітрі не стане спокою, чекайте її. Вона прийде в день, коли народ піднімає прапори.
Ці слова знову цитуються у військових чатах, в ефірах блогерів, навіть в окремих доповідях. Бо те, що відбувається вже зараз, нагадує передвістя. На початку червня 2025 року Росія різко посилює інтенсивність ударів по енергетичних об'єктах. Обстріли Києва, Харкова, Дніпра та Запоріжжя не вщухають. Рух військових колон на півдні Російської Федерації супутники НАТО фіксують дедалі частіше. Ставрополь, Ростов, Краснодарський край. Особлива увага прикута до напрямку Азовського узбережжя. У мережі з'являються приховані повідомлення з телеграм-каналів, пов'язаних із ГРУ. Підготовка до великого маневру. Орієнтовно на кінець серпня. Назва умовна «Фінал». У Києві панує стримана мовчанка. Генштаб не озвучує жодних конкретних прогнозів. Але Кирило Буданов, керівник ГУР, у своєму інтерв'ю ДВ натякає: літо буде складним, але кінець літа може бути ключовим. І для нас, і для них. У цьому ж інтерв'ю він вперше згадує дивне співпадіння. Росія активно формує нові батальйони, які проходять під кодовою назвою «Січень» та «Серпень». Січень вже минув. Що ж вони готують на серпень? 15 червня 2025 року проросійські джерела поширюють інформацію, що в Криму відбувається масове укріплення позицій навколо Джанкою, Євпаторії, Керчі. Водночас невідомі в Бахчисараї вночі залишають знак на воротах мечеті – три кола, і в кожному та цифра – 14, 22, 25. Це знак шамана. Саме так він позначав три випробування у своїх візіях. 14 – це коли нас мовчки зрадили. 22 – коли ми кричали й вижили. 25 – коли нас випробують востаннє. Сильний віщун каже нам, Росія може спробувати великий наступ до або під сам День Незалежності України 24 серпня. У Вашингтоні та Лондоні цю ймовірність вже називають сценарієм 2408. А ось аналітик Джордж Барнс пояснює це так. Після провалу зимових і весняних кампаній Кремль залишає лише одну дату, коли удар може мати максимальний ефект – День національного свята. Це гра на символізм і психологію. Британська розвідка у своєму огляді за червень.
Концентрація сил Південного військового округу зросла на 32%. Це може свідчити про підготовку до масштабної акції в кінці літа. Але пророки попереджають: третя битва – це не лише про танки і ракети, це битва істин. У цей день не буде видно, хто сильний, бачитимемо лише, хто справжній, бо ця війна остання, де маски ще знімуть. Після неї тільки істина. І саме тому в Україні вже зараз починають готуватись не тільки до параду, а й до надзвичайного сценарію. Зміцнюються ППО навколо столиці, посилюються блокпости у прикордонних зонах, масово активізується мобілізаційна робота в тилу. Волонтери повідомляють, запити на турнікети, дрони, ФПВ збільшилися майже вдвічі порівняно з квітнем. У самому Криму тиша, але тиша ця тривожна. Знову надходять чутки, що шаман востаннє з'являвся у горах біля Чатирдага. Він не говорить публічно. Але один з учнів передав останнє послання, записане на уламку дерева. Вони думали, що це кінець, а це народження. В останній день літа знову зацвітуть вогні. І тоді стане ясно – народ, що не скорився, безсмертний. Залишається 2 місяці. Чи справдиться пророцтво? Чи насправді День Незалежності стане полем останньої битви за волю? Чи вистоїть Україна? Чи зламається імперія остаточно? Усе вирішиться у серпні. 24 серпня 2025 року Україна увійде в історію не як країна, що відзначила чергову річницю незалежності, а як держава, що вистояла перед останнім, найвирішальнішим випробуванням. Битва, яка розпочнеться на світанку цього святкового дня, не буде схожою на попередні, бо її істинний вимір лежатиме не лише на землі. Саме тому шаман називав її останньою. Він попереджав: це не просто чергова атака чи оборона, а кульмінація. День, коли вирішиться, хто залишиться в аналах історії, а хто розчиниться, як тінь забуття. 25 серпня світ ще не встигає повністю усвідомити події, як вже лунають екстрені заяви. НАТО терміново скликає позачергову сесію в Брюсселі. Генеральний секретар Єнс Столтенберг говорить коротко, але з незвичною для нього жорсткістю. Ми більше не можемо дозволити собі мовчати. Україна довела, що не є буфером на кордонах. Вона – щит. І її удари – це наша остання надія зберегти порядок в Європі, який так довго вважали непорушним.
На фронті змінюється все докорінно. Після відчайдушної, але провальної спроби російського наступу Україна переходить у серію асиметричних, високоточних дій, які вже давно готувались у тіні в умовах суворої секретності. У Криму небувала кількість точкових ударів по вузлах зв'язку, складах боєприпасів і навіть резиденціях командирів окупаційних військ. У Ростовській області один за одним спалахують нафтобази, небо над ними забарвлюється у багряні кольори. У Новоросійську паніка наростає, перетворюючись на хаос. І в цей момент світ уперше бачить: Україна не просто обороняється, вона змінила саму геометрію цієї війни, перетворивши її на інтелектуальну шахову партію, де кожен хід прорахований наперед. Вона перейшла до фінального, вирішального етапу, де ініціатива повністю перейшла до її рук. У Севастополі розгубленість і хаос. Російські офіцери екстрено евакуюють свої родини. Вантажівки з особистими речами поспіхом залишають місто. Керченський міст знову під загрозою, цього разу серйозно, і чутки про його пошкодження ширяться з блискавичною швидкістю. По місту ходять чутки про зникнення високопоставлених генералів, і ці чутки перетворюються на реальність. Пізніше британська розвідка через The Guardian підтвердить: внаслідок удару по штабу Чорноморського флоту загинули троє російських генералів. Один із них – ключовий координатор кримського напрямку, від якого залежала вся логістика та управління. Це момент, коли навіть Кремль починає розуміти – контроль втрачено і руйнування системи незворотне. І саме тоді знову з'являється Шаман. 29 серпня, через 5 днів після вибухів у Севастополі, на ютуб-каналі «Голос печер» з'являється відео. На ньому силует чоловіка на тлі обгорілих скель, освітлений тремтячим світлом однієї свічки. Вітер свистить серед каміння, а його голос, спокійний і глибокий, промовляє: «Ви пройшли три кола. Тепер перед вами не просто перемога, а вибір – забути все чи згадати себе. Бо імперія впала. Залишилось не впасти вам». Це відео переглядають мільйони. Його поширюють навіть ті, хто ніколи не вірив у містику, бо його слова резонують з реальністю. Саме в ці дні, крок за кроком, імперія дійсно тріскається по швах, розвалюючись на очах усього світу. У Росії починаються масштабні протести. В Татарстані, Бурятії, Хакасії, перетворюючись на відкриті заворушення. У Дагестані невідомі підривають відділ поліції, спалахують локальні конфлікти.
З'являються перші публічні заклики до відокремлення від Москви, які вже не можна ігнорувати чи заглушити. Еліта панікує, зникають міністри, високопоставлені чиновники. Кремль мовчить, занурений у власне безсилля, а народу, що прозрів, вже все одно. Історія пішла далі без них. Аналітики у США та Великій Британії офіційно називають ці події початком кінця Російської Федерації, формулюючи свої прогнози без дипломатичних евфемізмів. The Economist публікує гіпотетичну мапу з майбутніми кордонами після розпаду Російської Федерації, яка ще кілька місяців тому здавалася б фантастичною. Конгрес США готує законопроєкт про контроль за ядерною спадщиною Росії після її фрагментації, розуміючи масштаб і загрозу. В ООН починаються екстрені консультації щодо нової архітектури безпеки в Євразії, яка має виникнути з уламків. І на цьому тлі Україна. Країна, яку в 2014-му зрадили, у 2022-му хотіли знищити, а вже в 2025-му не змогли зламати. Але тепер перед нею постає нове, найскладніше випробування, бо перемога – це не лише розгром ворога, це ще й колосальна відповідальність за майбутнє, за розбудову, за справедливість. І саме зараз нація стоїть перед новим вибором – не просто відсвяткувати тріумф, а зберегти людяність, не втратити гідність у ейфорії, не дати новим олігархам та корупціонерам перетворити біль народу на бізнес, а його жертву – на порожні обіцянки. Шаман це знав. І тому його останні слова, що дійшли до світу, були не про фронт, не про ворога, а про нас самих, про сутність буття. У вересні 2025 року боєць 47-ї бригади, тяжко поранений на Запорізькому напрямку, розповів волонтерам, що під час евакуації медики знайшли в його кишені дерев'яну табличку з написом: «Коли вас знову назвуть чужими, згадайте, що ви стали народом не тоді, коли народились, а тоді, коли сказали «ми є, а значить будемо». Це й стало епілогом, бо Україна тепер не просто країна на мапі. Це символ, це живий дихаючий доказ того, що навіть у найтемніші часи, коли здається, що все втрачено, нація може піднятись із попелу і стати світлом для себе та для інших. Три випробування завершено. Крим 14-го, Київ і Харків 22-й, День Незалежності 25-й. І кожна з них була не лише випробуванням на міцність, а й вирішальним етапом становлення. Від поразки до стійкості, від виживання до непереможної сили, від спротиву до тріумфальної перемоги. Кримський шаман більше не з'являється.
Але його шлях завершено, його пророцтва втілилися. І тепер, коли світ ще не до кінця розуміє, що сталося і як змінився баланс сил, ми вже знаємо, це був не просто фінал. Це був початок. Початок нової України. Початок нової епохи. Початок нової історії, написаної не чужими руками, а своїм потом, болем і кров'ю. І більше вже ніхто ніколи не зітре її ім'я, бо вона вистояла. А значить, вона є і буде вічно. Над Україною, що пережила три великі випробування, зійшла не просто ранішня зоря, а нове сонце. Його промені не тільки висвітлювали обличчя втомлених, але гордих людей, а й проникали в найглибші куточки душі, випалюючи останні залишки страху і сумнівів. Битва закінчилася, але це був не просто фінал військових дій, а завершення цілої епохи, що тривала століттями, епохи пасивності, очікування й нав'язаних наратив. Тепер Україна була не лише географічною точкою на карті, а живим, пульсуючим символом. Символом незламності духу перед лицем тоталітарної темряви, символом відродження істинних цінностей у світі, що хитався на грані хаосу. Світ, який ще кілька тижнів тому з жахом спостерігав за сценарієм 2408, тепер завмер у подиві. Розпад імперії, що вважалася непорушною, відбувався з блискавичною швидкістю. Карти світу почали перемальовуватися швидше, ніж аналітики встигали писати свої доповіді. Кремль, що мовчав, перетворився на примару минулого. Його колишня влада розчинилася, немов дим. Але для України справжня робота тільки починалася. Перемога над зовнішнім ворогом відкрила шлях до внутрішніх викликів, можливо, не менш складних. Відбудова зруйнованих міст, повернення деокупованих територій, лікування колективних травм. Це вимагало не лише ресурсів, а й мудрості, терпіння та незламної віри у власні сили. Нова епоха обіцяла не спокій, а відповідальність. Відповідальність за те, щоб не втратити здобуте дорогою ціною, щоб не дозволити старим звичаям чи новим спокусам зруйнувати фундамент, закладений кров'ю і відвагою. Повідомлення шамана, викарбуване на уламку дерева, стало епіграфом до цієї нової глави. Коли вас знову назвуть чужими, згадайте, що ви стали народом не тоді, коли народились, а тоді, коли сказали «ми є, а значить, будемо». Ці слова лунали у серцях кожного, хто пройшов крізь вогонь, хто вистояв. Вони стали моральним компасом, що вказував шлях у майбутнє, де справжня незалежність вимірювалася не лише кордонами, а й цілісністю духу.
Кримський шаман більше не з'являвся. Його пророцтва здійснилися, його місія була завершена. Він був провідником крізь темряву, але тепер народ мав іти далі сам, керуючись світлом, яке сам же й запалив. І тепер, коли світ ще тільки оговтувався від тектонічних змін, Україна вже жила новим диханням. Вона не просто вижила, вона переродилася. Її шлях, пройдений крізь три битви – Крим у 14-му, Київ-Харків у 22-му, День Незалежності у 25-му, був не лише історією страждань, а й епопеєю становлення. Від поразки, що завдала біль, до стійкості, що здивувала світ. Від виживання на межі до непереможної сили. Від спротиву агресії до тріумфальної перемоги, що змінила обличчя континенту. І більше вже ніхто ніколи не посміє стерти її ім'я з історії. Бо вона вистояла. А значить, вона є. І буде вічно. Це не кінець історії, це лише її новий початок, де кожна сторінка буде написана власними руками, власним потом, власним болем, але й власною непохитною волею до життя. Україна стала маяком, що вказує шлях до свободи, доказом того, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло і стати ним для інших. Тепер Україна була не лише географічною точкою на карті, а живим, пульсуючим символом. Символом незламності духу перед лицем тоталітарної темряви, символом відродження істинних цінностей у світі, що хитався на грані хаосу, шукаючи нові орієнтири. Європа та Америка, які ще вчора вагалися, тепер були змушені визнати: Україна була не просто жертвою, а каталізатором глобальних змін, щитом і іскрою водночас. У Брюсселі та Вашингтоні вже не йшлося про допомогу, а про стратегічне партнерство з державою, яка довела: вона не тягар, а сила. Але для України справжня робота тільки починалася. Громади перетворювались на осередки ініціатив. Нові лідери приходили не з кабінетів, а з волонтерських центрів, з фронту, зі шкіл, з ферм і цехів. Україна перестала чекати, вона почала діяти. І в цьому був найбільший злам. Тоді ж у Карпатах у самотній дерев'яній каплиці знову побачили жінку в чорному із тією самою книгою в руках. Вона нічого не сказала. Просто поставила обпалений том на кам'яний вівтар і зникла. Коли люди відкрили його, там був лише один напис: «Пильнуйте! Це ще не кінець».
Це шанс. Бо історія не любить легковажних переможців, бо після кожної перемоги починається справжній шлях. Бо те, що вистраждано, треба берегти щодня. І саме в цю мить, коли Україна зустріла світанок у повній свободі, вона зробила те, що не вдавалося століттями, вона впізнала себе. І вже ніколи себе не зрадить. Це був кінець війни, але початок нації.